В кухні освітлення трекова система. Тут іде два з половиною метра, тут два метра. Світильники монтували е, тільки з закритою планочкою шістдесят сантиметрів та шістдесят сантиметрів. І світильники-поворотки по тридцять сантиметрів. Світло, як в білий день, вдосталь. Е, блоки живлення тут в треках. Тобто, якщо там, не знаю, за пару років перегорить блок живлення, він е, виймається і міняється. Тут так само блок живлення в трекові. Е, будуть вони вимикатися на різні вимикачі. Е, ще вимикачів немає, то я вам так не покажу при виключеному світлі. Треба кликати майстрів. Але світла, ну, дуже багато.